Верховна Рада прийняла за основу законопроект про повернення кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини. Пропонують скасувати звільнення від відповідальності для тих, хто добровільно повернувся до військової частини. За порушення передбачено від 5 до 10 років ув'язнення. Про зміни будемо говорити з головою підкомітету у Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко доєднується до нашого етеру. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, дякую за запрошення.
Чому виникла потреба саме зараз повернути жорсткішу відповідальність за СЗЧ?
Ну, хочу нагадати, що парламент вже два рази робив такі, знаєте, канікули для тих, хто самовільно залишив військову частину. Тобто, по факту, це є дезертири СЗЧшники, які пішли з тих або інших причин, які зараз ми, звісно, не обговорюємо. І члени комітету, перебуваючи в зоні ведення бойових дій і безпосередньо військові, неодноразово вже звертались до народних депутатів України, до Комітету національної безпеки, оборони та розвідки закрити цю, скажімо так, літню історію, канікулярну історію, коли мобілізовані військовослужбовці після навчання одразу йшли там в СЗЧ. Це саме було звернення від не просто командирів, а саме від військових нижчої ланки, звичайно, стрільці, які виконують свій патріотичний долг по захисту нашої батьківщини. Тому комітет прийняв таке рішення, свого часу ухвалив на комітеті, і парламент сьогодні підтримав це в першому читанні. Але хочу трошки звернути увагу на деякі нюанси цього законопроекту, який прийнятий поки в першому читанні. Тобто до тих пір, поки законопроект не прийнятий в першому читанні, в другому читанні, вибачаюсь, ті військовослужбовці, які за цей період часу все ж таки звернуться до командирів або до інших там правоохоронних органів в питанні повернення з СЗЧ до лав Збройних сил України, після того, як закон буде прийнятий у другому читанні, вступить в дію, вони не будуть притягнуті до відповідальності. Тобто в перехідних положеннях чітко вказано, що на етапі, поки голосується і приймається закон, військовослужбовці, які вже знаходяться в процедурі повернення, вони не будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Після того, як закон вступить в силу, а в даному випадку там скасовується пункт 5 401 статті Кримінального кодексу України, то до тих, хто піде в СЗЧ або дезертирство, буде застосована кримінальна відповідальність згідно діючого законодавства.
А як ви бачите, ця норма, яка була раніше запроваджена, це так би мовити, пом'якшення через СЗЧ, вона не працювала чи працювала? І зараз просто треба вже поставити законні рамки, прийшов час.
Ні, дивіться, да, вона працювала, Да, вона ні, от дивіться, вона працювала. Вона достатньо непогано працювала, але ми вже бачимо, що з точки зору ефективного повернення, воно, по факту, слів тих же самих військових, вона перестала працювати. І, в принципі, дехто і далі намагався зловживати цими СЗЧ. Я наводжу такий приклад, коли я був в Куп'янську і спілкувався з звичайним стрільцем, він мене бачив вперше, я його теж вперше. І він мені каже: пане депутат, поясніть мені, чому я, воюючи тут, маю заблоковані всі фінансові картки, враховуючи і отримуючи заробітну платню військовослужбовця. Я не зрозумів цього, почав розбиратися. З'ясувалося, що, дивіться, ну, дійсно такий випадок, дружина його керувала транспортним засобом, який належить цьому військовослужбовцю, десь там схопила штраф, штраф не сплатили вчасно, і цьому військовослужбовцю заблокували все, там ще й було стягнення і так далі. Да? І він мене питає: дивіться, я тут воюю на Куп'янську, у мене заблоковані картки, а я знаю, що з мого підрозділу пішли люди в СЗЧ, вони нормально живуть, <laughs> отримують якесь там забезпечення, і у них нічого немає. Де справедливість? Дивіться, от де справедливість? Ну, такі от виклики, які є не від населення, цивільного населення, а саме від військовослужбовців, вони існують, і вони, на жаль, не поодинокі, а достатньо часто і системні. Це про рівні права військовослужбовців.
Коли ми обговорювали повернення з СЗЧ з адвокатами та юристами, вони говорили про те, що бувають, звісно, різні випадки, але йдеться також і не про зраду батьківщини, залишення позиції з інших мотивів. Йдеться про те, що люди можуть мати проблеми зі здоров'ям, не витримувати психологічно, їм треба більший час на відпустку. Потім вони повертаються. Чи розглядалися десь такі аспекти, коли ухвалювався цей законопроект?
Дивіться, я хочу нагадати, що армія – це не табір відпочинку, це в першу чергу дисципліна, статут Збройних сил України, який потрібно виконувати. Я розумію адвокатів, у них своя історія, їм треба заробляти гроші. І я думаю, вони нормально на цьому свого підзаробили. Зараз трошки будуть менше підзаробляти. І я погоджуюсь з вами, що причини, коли військовослужбовець йде в СЗЧ, ну, їх дійсно якась кількість є, і всі вони різноманітні, починаючи від фізично-моральної втоми, від якихось особових там, або навіть від тиску з боку командира, у якого є бойовий наказ, і в нього є підлеглі, ці підлеглі повинні виконувати цей бойовий наказ. Я все це розумію, і принаймні ми інколи досліджували і досліджуємо ці питання, коли до нас військовослужбовці звертаються, і дійсно, якщо там було перебільшення, скажімо так, впливу командира, ну там ми якось намагаємося залучити і Генеральний штаб, щоб розібратися в цій ситуації. Але це було, так, я це підтверджую. Зараз це значно зменшилось. Ще раз хочу сказати, ті СЗЧ, які з тих або інших причин, особливо в частині дискомунікації, називаємо так, з командиром пішли в СЗЧ, вони повернуться в інші бойові підрозділи і там чудово виконують свій бойовий обов'язок. Це нормально. Тому немає вже сенсу далі було продовжувати ці канікулярну цю історію для того, щоб і далі цим зловживали, бо у нас відбувається так. Ми там, мовно кажучи, якийсь відсоток мобілізовуємо, цей відсоток мобілізовується, ми ставимо галочку з точки зору поповнення наших Збройних сил України, відновлення, а далі цей відсоток йде в СЗЧ. І по факту ми не відновлюємо наші Збройні сили України, нашу боєздатність. Ну а далі це суспільство питає, де наша армія, куди ми сплачуємо податки, чому ми втрачаємо територію. От причинно-наслідковий зв'язок.
А як ви вважаєте, якщо законопроект приймуть у другому читанні, він буде підписаний президентом, це зменшить кількість СЗЧ чи просто призведе до більшої кількості кримінальних проваджень?
Це призведе до зменшення СЗЧ і це призведе до збільшення кримінальних проваджень. Більш того, хочу сказати, що з урахуванням діючого кримінального кодексу, пом'якшення обставин там вже просто не може бути. Ну, адвокати можуть і далі там дурити таких військовослужбовців, але не варто витрачати навіть на ці кошти, бо суд, скоріш за все, буде приймати чітку сторону роботи закону.
Пане Олександре, ну насправді СЗЧ також використовувалося як спосіб переведення, переходу в іншу частину. Були ж такі прецеденти, про це також говорили, що людина йшла в СЗЧ, щоб перейти з однієї бригади в іншу. Як зараз цей процес переведення став більш доступним для військовослужбовців.
Давайте я поясню вашим глядачам, для того, щоб вони зрозуміли, що значить переведення. Ще раз хочу наголосити, війна – це ділянка фронту. На цій ділянці фронту є виконання відповідно військовим підрозділом тих або інших бойових завдань. Командиру військового підрозділу ставлять завдання виконання з урахуванням сил та засобів, які у нього є в наявності, якоїсь бойової операції. Я вибачаюся, як він буде виконувати, якщо у нього там військовий каже, ой, вибачай, друже, ми тут у тебе не хочемо під твоїм командою служити, ми хочемо під командою іншого служити, хочемо перейти в інше. Як цьому командиру виконувати бойове розпорядження? Тому дивіться, такі питання, ще раз хочу наголосити, вони були, є і будуть, скоріш за все. А далі вже ці відносини, це називається на військовому, безпосередньо хай займаються обидва командира одного підрозділу, з якого військовослужбовець хоче піти, і командир військового підрозділу, до якого військовослужбовець хоче прийти. Якщо це дійсно не буде заважати боєздатності військового підрозділу, я особисто не бачу проблем, щоб такого військовослужбовця відпустити.
А якщо говорити про ці, так би мовити, канікули від кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини, як би ви їх охарактеризували, наскільки це було позитивно і чи не затягнули ми з цим процесом? Бо, знову ж таки, також спілкувалися з адвокатами в цій студії, вони казали, ну, що нарешті за порушення закону має бути і відповідальність, а не постійне перекладання терміну.
Дивіться, наша головна була завдання – це не спілкування з адвокатом, а спілкування з Генеральним штабом Міністерства оборони, з урахуванням їх в першу чергу пропозицій для того, щоб періодично відновлювати військові підрозділи навіть через механізм повернення СЗЧ. Ну от вони тоді запропонували для комітету таку, називаємо це так, такий механізм. Цей механізм тоді був прийнятий, запроваджений, зараз було запропоновано з урахуванням таких тих самих і військових інший механізм. Тому в першу чергу ми користувалися цими пропозиціями і от цими питаннями.
Давайте ще обговоримо одну новину від вас і ваших колег з парламенту. Зокрема, те, що військовозобов'язані, які порушили законодавство про мобілізацію, зокрема, перебувають у розшуку ТЦК, дозволять тимчасово брати на роботу та оформляти бронювання. Верховна Рада прийняла за основу законопроект. Працівники, які не мають військово-облікового документу, не перебувають на військовому обліку чи не уточнили персональні дані, або ж взагалі перебувають у розшуку ТЦК, дозволять брати на роботу на критично важливі підприємства та, відповідно, оформляти їм бронювання. Тобто бронювання зможуть отримати ті, хто порушив законодавство про мобілізацію, втім, це бронювання тимчасове лише на 45 діб. В чому прийняли таке рішення народні обранці? Чим це мотивовано?
Там не вистачає одного маленького нюансу в тій новині, яку ви зачитали. Критично важливе підприємство оборонно-промислового комплексу.
Так.
Тобто це буде розповсюджуватися виключно на оборонно-промислові підприємства, не на всі критично важливі підприємства, а виключно оборонно-промислові підприємства. Так, дійсно, до нас звернулося оборонно-промислове підприємство, кажуть, дійсно, ми знаємо, ми знайшли там якогось фахівця, але цей фахівець з тих або інших причин не оновив свої дані, не стояв на обліку. Ну, дивіться, ми ж не будемо з кожним таким кейсом розбиратися. Ми питаємо, окей, що вам треба? Вони кажуть, ми готові його взяти на роботу, ми готові його забронювати, але для цього нам потрібно 45 днів. Ну, вони так попросили для того, щоб коли ми його приймемо на роботу, далі він пройшов ВЛК, став на облік і ми його забронювали. Враховуючи те, що в оборонно-промисловому сегменті не вистачає на підприємствах дійсно фахівців, комітет прийняв таке рішення, принаймні цей законопроект першого читання вже пройшов перше читання, там Не бачу в цьому жодних проблем. Це може бути зробити з однією людиною один раз на рік, тобто там неможливо навіть зловживати в подальшому.
А як пояснити суспільству, чому дисципліновані військовозобов'язані опиняються у тій самій ситуації, як ті, що проігнорували військовий облік? Ну, де рівність громадян перед законом?
А як пояснити суспільству, чому громадяни України, які стали військовослужбовцями, йдуть в СЗЧ? Ну, так само і пояснити суспільству, чому ті, хто став на облік і стоїть на обліку або мобілізувався, і є ті, хто з тих або інших причин не стояли на обліку, не хотіли ставати на облік, ну але при цьому є можливість їх застосувати, і вони готові долучитись до оборонно-промислового комплексу як фахівці. Я ж не психолог, кожному залізти в душу і попитати, чому він не став. Хтось боїться, можливо, хтось ще з якихось причин. У кожного громадянина України є своя причина. На жаль, у нас не всі громадяни України займаються і виконують конституційний свій обов'язок, що передбачено в Конституції, а тим паче діюче законодавство не всі виконують. Але у нас така ситуація, що у нас немає вибору. Дивіться, ми повинні шукати саме за допомогою зміни законодавства механізми поповнення Збройних сил України, механізми поповнення фахівцями оборонно-промисловий комплекс, підкреслюється, да? Бо у нас війна, дивіться, і вона поки не зупиняється.
Та, на жаль, не зупиняється. А скажіть, будь ласка, чи передбачено механізм перевірки підприємств, щоб уникнути зловживань, коли на роботу беруть формально працівників і їм бронювання роблять? Заодно і знімають з розшуку ТЦК, наприклад.
Ну, таких випадків вже, відверто кажучи, немає. Це було рік тому, коли 76-та постанова, вона була недосконала, називаємо це так, і дійсно були фантомні підприємства, які отримали критичність, брали там купу працівників, але зараз вже практично кожен квартал то або інше міністерство, яке видає критичність підприємству, безпосередньо займається перевіркою таких підприємств. Вони збирають звіти, там достатньо розширені звіти. Якщо в тих звітах є хоч якийсь недолік, то таке підприємство лишається критичності, хочу наголосити, а всі його працівники одразу розбронюються миттєво.
Міністерство оборони висловило негативне ставлення до цього законопроекту, вважаючи, що надання переваг працівникам, які порушили мобілізаційні вимоги, є неприпустимим. Про це пише судово-юридична газета. Міноборони наполягає, що бронювання повинно базуватися на наявності військово-облікових документів та перебуванні на обліку, і що поточний законопроект створює прецедент, який може підірвати принципи мобілізаційної дисципліни. Як ви реагуєте на критику від Міноборони?
На будь-яку критику треба реагувати як на критику. Є критика, яка все ж таки може впливати на покращення роботи, а є критика, яка може бути залишатися критикою. Ціную Міністерство оборони, але в даному випадку Генеральний штаб і ну, зараз вже немає Укроборонпрома, вже не Укроборонпрома, а Мінстратегпрома, питають, а де їм брати людей для виконання тих або інших завдань? Ну тоді хай Міністерство оборони саме шукає тих фахівців і думає, як їх бронювати, коли їх одразу вимивають наші Збройні Сили України. Тому критика критикою, але зараз наше основне завдання, ще раз хочу наголосити, це допомогти оборонно-промисловому комплексу вчати фахівців, навіть і таким, можливо, непопулярним методом.
Пане Олександре, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був голова підкомітету в Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Пане Олександре, бажаю спокійного вечора. Дякую, що вімкнулися. Кажу до зустрічі в наступних етерах.
Дякую вам також, тихого вечора.